Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулись на хвилю 12:40 AM і традиційну рубрика «Гарячі новини Сполучених Штатів Америки». Сьогодні у студії будуть працювати незмінні ваші ведучі Наталія Маглакелідзе, Дмитро Галан та я буду просто слухати і сидіти, як завжди.
Як завжди, Вадим, і нам це досить імпонує. Насправді, я вас недаремно на початку етеру питав про подорожі, чи плануєте, чи не плануєте, куди саме, тому що сьогодні перша новина, яку би ми хотіли обговорити, власне, на цій нашій рубриці, це є заробіток і комфортна сума для проживання в США. От, власне, американці нарешті назвали комфортну суму, яка їм би пасувала для того, щоб жити в тій країні, знаєте, в достатку. Хоча би Bankrate провели це дослідження і, власне, згідно з проведеним опитуванням, 186 тисяч. Це є оптимальна сума для сім'ї, щоб почуватися фінансово безпечно в США. Ще раз повторю, це є 186 тисяч. Для сім'ї, тобто мається на увазі чоловік, дружина і дитина, напевно, одна. Рахують вони одна дитина, тоді це вже якби є така повноцінна сім'я. А можливо, подекуди й без дитини. Але експерти також зазначають, що тільки 6% дорослого населення заробляють такі гроші. Всього-навсього 6. Загалом середній дохід домогосподарств коливається від 51 тисячі до 86 тисяч, тобто вдвічі, втричі менше, ніж нібито прорахований достаток. 35% американців нещодавно заявили, що намагаються звести кінці з кінцями, тобто 1/3 населення, вони не можуть ніяк ці кінці з кінцями звести або ледь-ледь їх зводять. Роком раніше цей показник був меншим, ніж 35%, він був 29%. Ну і, власне, опитування також показало, що американець вважає себе багатим, якщо його заробіток є 520 тисяч на рік. Ну, знаєте, це вже така досить непогана сума, півмільйона заробітку.
Ну, така, знаєш, вона внушає довіру, впевненість, напевно, саме ця сума.
Не знаю, якісь такі маленькі суми.
Насправді,
Ми, як ведучі радіо, ми тут заробляємо по мільйону.
ну, я перепрошую, Вадим просто заробляє, знаєте, мільйон доларів на рік, так що, ну, про що йде мова?
Насправді, знаєте, цю новину я прочитав і знову так зараз повернемося до дебатів, але недаремно модератори дебатів першу тему поставили саме економіку і
Ну, то що то є та 500?
Угу.
інфляцію, тому що дійсно декілька років тому назад цей показник недостатку був значно, значно меншим. Зараз він виріс, інфляція пішла до гори. Американці зараз набагато менше собі можуть дозволяти. Знаєте, це українці, коли приїжджають в Штати, ми йдемо на одну, на другу роботу, працюємо, деколи навіть сутками працюємо. Ми знаємо, як ці гроші нам важко даються, але тим не менш ми їх заробляємо. Ну, американець зазвичай працює, ну що, ну одна робота, 8 годин, не знаю, подекуди, можливо, дві роботи part-time, та й все. І вони задовільняються найменшим, там, мінімальна Заробітна плата, яка в Іллінойсі? $15 на годину, та? Тобто $800, не знаю, на тиждень це для них вже вау, космос. Але це насправді дуже мало.
15, а є, де платять різні магазини по $9.
Ну, мені здається, що це ще все залежить від штату, власне, який штат, яке місто, там маленьке місто, велике місто, але тим не менше.
Звичайно, є.
Ну, до речі, це проблема всіх країн, мені здається, не тільки в США, так само будь-яку країну іншу давайте будемо розглядати, і кожен, ну, окей, там більша половина населення буде скаржитися на те, що недостатньо зарплатня, тобто в рік, наприклад, там, чи помісячно, ну, хто як.
Але просто, знаєте, чи не здається вам, що Америка є дуже розпіарена країна? Тобто постійно, знаєте, Америка, Америка, Голлівуд знімає фільми, ми найпотужніші, ми найбагатші, ми, не знаю, там творимо історію, у нас так все чудово, все добре.
Угу.
Ну, насправді, читаєш ці цифри, власне, внутрішньо, вивчаєш цю внутрішню кухню США, і ти розумієш, що, ну, не все ідеально, і третина населення, коли не може звести кінці з кінцями, ну, це насправді проблема, це показує те, що середнього класу в цій країні стає все менше і менше. Тобто ось цей gap, який є між бідними, тобто бідними я маю на увазі ті, які взагалі не можуть жити самостійно, і багатими, він стає просто, не знаю, відстань між ними все більше і більше.
Угу.
Знаєте, раніше ось ці були різні допомоги від держави, і від них не виграло бідне населення, від них не виграло середнє населення, багатші стали ще багатшими. І так, власне, працює економіка. Тобто той, хто вмів заробляти, він заробляє, і він ще більше заробляє. А той, хто бідний, чого бідний? Як кажуть в народі, бо дурний, чого дурний, бо бідний. Ну,
Ну, але дивися, Дмитро, треба ще враховувати, що зараз і збільшилася, мені здається, конкуренція на робочому ринку. Тобто є дуже багато мігрантів. Знаєте, ми тут зараз втрьох будемо сидіти говорити, які, наприклад, ну, приїхали свого часу в США, тобто, ну, ми теж шукаємо роботу. І так само більшість дійсно в них є уявлення, що США, тобто, ну, це країна мрій. Тобто ти приїжджаєш і ти ніби автоматично стаєш, не знаю, заможним, багатим, ну, скажімо так. І, відповідно, дуже багато людей в США переїжджають, величезна конкуренція на роботі, щоб знайти там, не знаю, роботу, високооплачувану роботу чи тому подібне. Тому роботодавцям, ну, так як вони розуміють, що ага, ну я теоретично знайду будь-кого там на якусь певну посаду, і вони не будуть збільшувати зарплатню, тому що вони, наприклад, на тих $15 в годину вони можуть знайти іншу людину. Тобто тобі не підходить, окей, там йому підходить там чи їй, і все.
От, власне, дешева робоча сила – це є іммігранти, тому тут можна дати відповідь Трампу, який казав, що всіх проблемах всюди завжди винні іммігранти. Ну, come on, якщо не іммігранти, хто тоді буде виконувати ту роботу, яку не хоче виконувати американці? Тому, я думаю, Трамп нам ще має подякувати.
Ну і знаєте, до речі, внаслідок цієї теми, що ми з вами розмовляємо, власне, є наступна новина про те, що, ну, як новина, тобто ми Маємо рейтинг найкомфортніших для життя міст світу, і от, до речі, США не потрапила навіть до топ-20.
Не дивно, знаєш,
Не дивно. І, власне, згідно з рейтингом, найкомфортнішим для життя містом у світі вже третій рік поспіль є Відень, це є Австрія. А міста США, вони не потрапили навіть у топ-20, і, власне, наприклад, Гонолулу, що Гаваї, він став найкращим містом для життя в США, посівши 23 місце у загальному рейтингу, а, до прикладу, Нью-Йорк, там взагалі 70 місце.
Чикаго 39, Бостон 45, Майамі 47, Сан-Франциско 49.
Ну, тобто, і це, до речі, зв'язано ще з тим, що більшість мешканців там чи людей, вони не вважають США безпечною країною, не тільки по заробітку, тобто і безпечною країною, тому що тут, власне, і є проблема з контролем над зброєю, і так само расові нерівності.
Знаєш, настільки потужна країна, настільки велика кількість грошей тут крутиться, вони не можуть забезпечити безпеку для людей.
для власних людей. Ну так, дійсно, тут можна так само пригадати конфлікт, який був під час того, коли президент Китаю приїжджав в США, в Каліфорнії тоді була зустріч, пам'ятаєте, Байден і Сі Цзіньпін. І тоді був дуже великий конфлікт через те, що для Сі Цзіньпіня губернатор Каліфорнії був вичистив все місто. Він, не знаю, бездомних з вулиць позабирав, поприбирав.
Тобто, теоретично це можливо.
Це можливо. Але для лідера Китаю. А для своїх от він поїхав. І все так само стало зле, як було і до того.
Угу.
Тобто можливості є, просто якось, не знаю, нема бажання, немає якоїсь мотивації, немає керівництва достатньо нормально. Я не знаю, чому проблема, ну, тобто не є експертом в цій галузі, але точно можна створити набагато кращі умови хоча б для своїх жителів. Ми вже не говоримо про мігрантів. Ну окей, ми самі знаємо, куди ми їдемо, але для самих американців, ну, я думаю, ну, можна було б постаратися, можна було б попрацювати.
Але тоді, знаєш, не будуть гроші так крутитися, як вони крутяться зараз. Ну і дивіться, ви помітили, що до цього рейтингу не війшли такі потужні країни з економіками, як Великобританія, як Німеччина, як Китай, як Америка та сама.
Ну так, Австрія, Данія, Швейцарія, Австралія, Канада, от Канада тут поряд, і вона є в топі.
Ну, типу, середні європейські країни. Калгарі п'яте місце.
Нас немає. Окей, друзі, поговорили ми трішки і про те, і про інше, але насправді 6-та година, і ми мусимо зараз йти на музичну паузу, після чого буде блок новин, а після новин будемо вітати наших нових гостей в студії, тому обов'язково дочекайтеся.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.